Добрий ранок, дітки! Сьогодні будемо малювати з вами вітрильник. З чого він складається? Корпус, щогла, вітрила, маленький прапор. Нам знадобиться чорний фломастер, помаранчевий, червоний, жовтий, аркуш білого паперу. Починаємо малювати. Чорним фломастером малюємо спочатку корпус, потім щогла, вітрила та маленький прапорець. Наводимо двічі, щоб було гарно видно. І починаємо його розфарбовувати. Корпус у помаранчевий колір, вітрила червоного кольору та прапорець червоного кольору. І вітрила ще розфарбовуємо у жовтий колір. І малюємо хвильки блакитного кольору. Ось такий у нас вийшов вітрильник. Молодці, до побачення!